У виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України свій доробок демонструють студенти Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Це курсові та дипломні роботи кафедри дизайну і теорії мистецтв. Наш кореспондент Надія Семенкович цікавилась надбаннями молодих спеціалістів вишу.
На виставці презентують роботи трьох спеціалізацій: графічний дизайн, дизайн середовища та дизайн одягу. Більше 30 викладачів, а це не тільки досвідчені науковці, а й серйозні майстри практики, передавали свої знання і вміння талановитим учням.
Кожна з цих спеціалізацій має клас-майстерню. Клас-майстерню очолюють графічний дизайн – це Оксана Дмитрівна Бейлах, дизайн одягу саме очолює Ганна Васильівна Макогін і дизайн середовища професор Губаль Богдан Іванович. Ну, це виставка в нас одна з таких найперших в цьому залі. Раніше ми виставляли там в художньому музеї у себе, а вирішили показати на більш широкий простір, чим займається кафедра, і водночас показати те, що ми готуємо конкретні проекти.
Випускниця інституту за спеціальністю дизайн одягу Марічка Зівронюк підготувала колекцію одягу під назвою «Метаморфози». Її моделі – подружки, одна медик, інша хореограф.
Дуже вдячна викладачам за їх труд, за їхні, так би мовити, підказки, за їхнє навчання, за їхні розумні слова. Дуже сподобалося. Планую поступати на п'ятий курс та продовжувати в цьому дусі, розвиватися в напрямку дизайнерства. Надіюсь, що мені це вдасться. І всім сподобається моя колекція.
Впродовж років навчання в університеті головне завдання, яке стояло перед студентами – практичне застосування їхніх робіт.
Відчуття десь самобутності нашого краю в окремих таких елементах української етніки, Прикарпаття як краю, ну і, очевидно, десь сучасних тенденцій. Хотілося б, щоб Івано-Франківщина не втратила своє обличчя. І, очевидно, ми є місто в центрі Європи, Івано-Франківськ, і край наш в центрі Європи, але все одно він має мати неповторний шарм, особливий свій формат і, очевидно, має бути неординарним.
Зібрати красу довколишнього світу, зрозуміти її серцем і поставити на службу людям – це основна мета творчого доробку студентів Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника та їх добрих і вмілих наставників.